I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Сьогодні буду з вами ділитися рецептом голубців. Звичайно, ви подумали, що там голубці? Та, взяв капусту, фарш загорнув. Але ні, голубці будуть такі, яких ви точно ще не готували, а можливо, взагалі навіть і не пробували. Буде декілька ще нюансів, які пригодяться в приготуванні звичайних класичних голубців. Ну і це, що ці мої робить особливими. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Гречки і рису порівну по сто п'ятдесят грам. Зараз я їх промию. Заливаємо водою з розрахунку один до двох. Ну, цими кружками, як ви міряли, то так там і додавайте. І готуємо до напівготовності. От воно закипить, збавляємо вогонь, п'ять хвилин кипить, виключаємо газ, накриваємо кришкою і хай собі доходить. Все, отак прокипіло п'ять хвилин, накриваємо кришкою і даємо настоятися. Капуста. Вирізаємо качанчик і знімаємо такі вже ці перші листочки. І зараз будемо нарізати цибулю. Зажарка тут по класиці. Цибуля, морква. Вода кипить. Будемо листки наші відварювати в підсоленій воді з розрахунком на один літр води приблизно не ціла ложка столова солі. Ну, це біля десяти хвилин. Чим більша головка, чим старша капуста, тим час варіння відповідно збільшується. Отак сюди вилку всунули. О, і запихаємо в воду. Якщо там капуста не повністю в воді занурена, то її там час від часу треба буде прокрутити, щоб вода гарно всюди позаходила. Цибулю ставимо смажити. Крупа вже охолола. Висипаємо. Фарш любий. От який подобається, такий беріть, без різниці. Хоч баранину.
І додаємо до нашої каші наш фарш, наші спеції. Єдине, що тут можете не додати, це чесник, хто його не любить, але не думаю, що хтось може не любити в голубцях з чесником. Решта все вже настільки перепробоване, що, власне, отут воно дуже класно. І тепер все гарно перемішуємо. І так, перший лайфхак. Як голубці зробити ще більш соковитими всередині. Добавляємо до фаршу і до нашої каші з розрахунку на один кілограм фаршу двісті грам кефіру. Так, так, кефір. Дуже класно тримає всі соки всередині і додає ще плюс соковитість у начинку. І готово. Відставляємо фарш в холодильник, ми ще маємо там добрих півгодини, поки листя зваряться, поки охолонуть, поки зажарка зробиться, фарш якраз собі просолиться, промаринується, набереться смаків і буде готовий до використання. Зараз йдемо терти цибулю. Ой, до цибулі вже морковку, капуста вариться. Добавили моркву, перемішуємо, збавляємо газ до такого менше середнього і тушкуємо. Якщо ми гарно вирізали качанчика, бачимо, що наші листки вже починають самі відходити. О, і знімаємо наші листки. Можна використати. Для цього краще щипчики, чим вилку. Одною рукою знімати і витягувати трошки незручно. Перекладаємо в кастрюльку. Якщо погано йдуть, ще хвилинку-дві варимо. Все тут залежить від величини капусти. Чим більше, як я кажу, тим довше прийдеться її варити. О, я отут зняв майже до такого, ну, майже до більше, ніж половину. Це ще зараз буде трошки варитися. Цибуля з морквою готова. Отак розділили. Більшу частину вмахуємо до фаршу, меншу залишаємо на заливку. Так, трошки, щоб додати більше смаку. Добавили, перемішали і знову відставляємо, хай стоїть, чекає. Ці от вже маленькі листочки, в цілому то вони не потрібні, хіба що нам там буде не хватати, в них теж можна закрутити, але їх не викидати, їх треба буде на низ і наверх накривати голубці. Вони дуже гарно до цього підійдуть, щоб не пересихали, не горіли і все гарно і смачно було. Листочки вже остигли. О, там так як такий от лишився, то його теж дамо на низ форму, щоб не приставало. І тепер нам ще треба з цих, що є, от оцю от штучку, цей хрящ, жилка, чи як воно там, зрізати. Ну, воно буде тверде і воно не пропечеться. Отак ножиком підрізаємо.
І готово. Це теж можна не викидати, можна теж виставити на низ форми. Так пророблюємо зі всіма листками. Половину листків вже зробила, от кажу, оце викладаєте на низ, де будете запікати. О. Все, все. Обрізання капусті зробили. І приступаємо до скручування. Дивлячись, як який листок по величині, так і беремо начинку. На великі листки іде і більше начинки. І скручуємо конвертиком, прокручуємо. І готово. О, скрутили, скрутили і скрутили. І готово. Бачите, які гарні голубці. І зразу їх не викладаємо в посуду, де будемо тушити, бо ще зараз буде одна маніпуляція, яка наші голубці зробить ще смачнішими. Так що за той час ви собі підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, напишіть якогось гарного коментаря для підтримки українського ютубу. А я буду скручувати голубці. Я голубців не розрізаю листки, в мене виходять і такі, і такі маленькі. Ну, це ж для себе різного розміру, так що це не страшно. Зато видно, що це домашнє, а не куплені. Хочете, можете великі листки розрізати по половині, можете скручувати трикутником а-ля бандерики. Тут теж є різні методи формування голубців. Мені подобається так. Самі більше я завжди викладаю на дно посудини, чим менше, тим наверх. Приступаємо до приготування самого цікавого тут в голубцях – це заливка. І так само цікаве, заливати голубці ми будемо кефіром. До цієї цибулі і моркви, яка лишилася, вливаємо літр кефіру. Перемішуємо.
І цим ми будемо заливати наші голубці. Це додавить капусті просто прекрасного вершкового смаку. І з таким сирним смаком. Це треба пробувати. Але ви приготуєте раз і ви будете це готувати постійно. І так, маніпуляція номер два. Це наші голубці. От швом вниз, де там є загин капусти, викладаємо на сковорідку і буквально по пів хвилинки з кожної сторони обсмажуємо. От перевернули і знову пів хвилинки з другої сторони і викладаємо в посудину, де будуть запікатися. Виклали, і тепер кожен шар, так як будемо викладати, проливаємо нашою заливкою. Там буквально по півтори черпачка, щоб воно все гарно протушувалося. Коротше, буде трохи в мене в стару каструльку прийдеться перекладати, бо в цей казанок мені все не поміститься. І щоб воно не витікало, зараз я буду перекладувати в цю більшу кастрюльку. Ну, коротше, переклав. Не розрахував я на кількість. Але нічого, тепер це, що було знизу, ми зверху закриваємо всі голубці. Отак всіма невикористаними листками, обрізками, все, що лишилося, зверху ми це накриваємо. Духовка сто шістдесят градусів, година тридцять. Годину двадцять п'ять в мене запікалося. Ну, це теж вже залежить від вашої печі і від цього, яка капуста. Чим вже старша капуста, тим це теж буде трошки довше. О. Ух. А, як гарно все виглядає. Ой, клас. Зараз ці от верхні листочки це все знімаємо, воно нам не потрібно. Зараз близько покажу. Запах просто неймовірний. Зараз покажу вам презентацію цієї смакоти. Так красота наша виглядає. Ой, супер. О, дивіться, як це класно в розрізі ще виглядає. О, запах неймовірний, так що готуйте. Так ви голубців ще точно не готували. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео і бути завжди в курсі, що я, де, як я готую. Також в мене виходять е, майже кожного дня якісь дегустації.
Посилання на канали мої решта є. Так що любімо українське, підтримуймо українське, розвиваймо український ютуб. Слава Україні і разом до перемоги!